I had a feeling you'd come back and save me from all those lonely nights and heartbreaks. And I feel misplaced without you. Why don't we go back to, why don't we go back to? Never wanted to end it like we did. I guess shit happens for a reason. But it's like something feels different from back then. Why don't we go back to, why don't we go back to? Honestly, I'm open wide. I don't feel like waking up without you by my side. I still see your silhouette. Why don't we go back to, why don't we go back to your bedroom? I had a feeling you'd come back and save me from all my slip-ups and mistakes. And I'm just pointless without you. Why don't we go back to, why don't we go back to? Never wanted to end things like we did. I'm sorry for all those promises I made you that I couldn't keep. But it's like something feels different from back then. Why don't we go back to, why don't we go back to? Honestly, I'm open wide. I don't feel like waking up without you by my side. I still see your silhouette. Why don't we go back to, why don't
Напевно, треба щось сказати, да? <laughs> Друзі, я вас вітаю, ви на каналі Мій Перший Мот. Ну, це, <laughs> здається, очевидно. Мене, як і раніше, звати Діма. А, так от, сьогодні тридцяте вересня, дуже рано. <laughs> Зараз я вам скажу, скільки зараз часу. шоста п'ятдесят чотири.
Я приїхав на Оболонську набережну, також відомо як Мажорка, зустріти світанок. Але не просто так я це зробив. У мене просто на сьогодні на саме ранок є деякі плани, тому по дорозі до своїх планів я вирішив, чому б не зустріти світанок. Тому зараз п'ю кави, з'їм такі штучки форнетті. Давайте перевіримо, скільки вам років. Хто пам'ятає, що таке форнетті? Ну, це не форнетті, це щось на кшталт того. От, і зараз... Ну що, в принципі, вже світанок, вже зовсім світло. Я ще їхав, було темно, і навіть е, бачив місяць е, напроти. От. Зараз ще пару хвилин вийде сонечко за горизонту. Е, я доп'ю каву і поїду по справах. Я, до речі, жодного разу не зустрічав світанок на Оболоні, тому я не знаю, як саме тут е, це виглядає. От. Ну, маю надію, що красиво. Ну, поки що мені все подобається, красиво, тиха е, річка, ну, це затока чи щось таке. От. А ворони каркають. Нормально. В принципі, красиво. Я просто, правда, думаю, що сонце буде сходити отам, за дерев, а не отам, де міст. От якщо б воно сходило там, було б взагалі суперськи. Ну, але ми зараз подивимось. У мене часу не так і багато, але я думаю, що нам ще там п'ять-десять хвилин і побачимо сонечко. Лайфхак для тих, хто хоче влаштувати якийсь романтик для своєї дівчини або хлопця, там я нікого не осуджую. <laughs> От, е, якщо ви хочете зустрічати світанок в Києві, обирайте правий берег Дніпра. Якщо ви хочете подивитись на захід сонця, обирайте лівий берег Дніпра. Такий от е, Дімон, капітан Очевидність, зараз з вами. Можете поставити за це вподобайку. От. І ну, бажано обирати якісь місця з видом на воду, річку. От. Якщо це якийсь пагорб буде, або просто на березі річки, ну це прям буде топчик. Я думаю, що світанки дуже красиві в якомусь такому місці, як Витачів. Треба буде з'їздити. Взагалі, друзі, красиво, але да, фішка в тому, що сонце отам, за деревами. Тобто мажорка не дуже підходяще місце для світанку. Ну, або якщо от туди от переміститись, то буде красиво. Ми зараз туди і перемістимось. Так, друзі, погляньте, яка краса. Просто шикарно. І все це з ароматною запашною кавою.
Ну круто ж. Отже, друзі, просто шикарний світанок. Просто шикарний. Шикарний мотоцикл, шикарний я, шикарний канал. Я думаю, що треба поставити лайкос. А, так от, друзі, поїхав я по справах, тому що, тому що треба їхати. А, такий коротенький відос буде. От. Якщо хочете, можу якось зробити а, підбірку якихось місць, де можна класно зустрічати світанок або дивитись захід сонця і робити кльові інстаграмні фоточки а, по Києву і може там Київській області. Якщо хочете, може колись такий відос запишу. А якщо не хочете, то не запишу. А, так от, я поїхав далі, тому що часу вже немає. Побачимось з вами вже в наступному відео. Це був канал Мій Перший Мот. Мене, як і раніше, звати Діма. Всім пока і гарного дня.